Пак висунеться, блядь. Я не знаю. І здорово. Блядь. Ну, було би красиво, блядь. Хай би був такий ще, блядь. Ваші, блядь, перекладину йобнуть.
До основного часу арбітр компенсував 2 хвилини.
Це більше добре свистів зараз так.
Мені як нападаючий один в один, блядь, не забиває. То біда.
Ні, ну це так, ну, а коли штрафні, коли там толпа
Да.
то
Таке, да. Скок,
Ззаду, блін.
Я собі згадую, коли до нас приїхав, що гра то побити, блядь, як не брова, то зуби, то.
Ні, вороті хорошо.
Ну, да, ну.
Малий, легкі ноги, блядь.
Льопа, біжи в штрафну.
О, блядь, дивись.
Знову чуть не попав.
Так, то що там?
Не починай, Микола. Ніхто не бійся. Я так перед тобою стільки винуватий.
А я думав, що 1-0 буде, ну 3-1. Ні, але це все-таки приємно. Було животик є.
Як вони їм поставили такі?
Що куди? Я що футбол хочу пограти.